Щиро вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас бій на B Z сто сімдесят шість. Е, можете побачити, яке обладнання я використовую. Турбо підшвидшувач, вибачаюсь, е, досил та стабілізація. Ось. Е, товариші, не забуваємо підтримувати е, і трансляції, і відео вашими лайками, підписочками. Ну і, звісно ж, коментарями, що ви думаєте про бій, як взагалі у вас, як би ви вчинили. Ось. Тож, потрапили ми проти восьмих рівнів, маємо одну артилерію. Е, проти нас немає такого самого вазончика. Тож, нумо, нумо працювати. Нумо, хлопці, нумо. Тенха, солодкий пиріжечок. Оп, сюди. І просто від'їхав, роздав, від'їхав. Чекаємо, чекаємо помилок з противників. Арта чомусь вистрілила, до речі, бачили тут постріл? Чи це глюк якийсь? А, ні, не глюк. Бачите, вона, вона щось, певно, певно, щось помилила. Оп, товариш. І тігр. До речі, я не зрозумів, як то відбулося, чому я у тигра не, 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 це, не потрапив. Там сто відсотків я мав його пробивати. Хоча б попадати гаразд, можливо, не пробивав би. Але тигр продовжує свою гру. Він гне свою лінію. Оп, і вісімсот тридцять другий. Ну, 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 ну. Я приймаю рішення відпрацювати по вісімсот тридцять другому. Ну, тут більш, знаєте, такий. Розвернув і, і плюнув, але разом з тим, разом з тим. Непогано вийшло. Лев трішки заважає, як на мене, але я вважаю, що можу зіграти. Раз. Ну, розмін на двісті сімдесят дев'ять на вісімсот вісімдесят сім, ну, в принципі, ХП є, хелспоінти маємо, можна собі дозволити. Рахунок поки не файний, не файний, не файний. Думав, можливо, скорпа відпрацювати, але бачу, що тут є тигр. Ось. А, ну, легка здобич, легка здобич. Е, пройшло скільки? Дві хвилини бою, а ми маємо вже три тисячі шкоди. На якій, на якому десятому рівні ви можете показати такий самий результат у більшості своїх випадків? Думаю, таких танків замало. Оп. Ну, вирішив добити, щоб не заважав, та? Щоб не заважав хлопець, тому що рахунок три чотири, ну вже більш-менш чотири чотири. По хелспоінтам противники зовсім себе некомфортно почувають.
Ось, ну, втім, втім працюємо. Опа, П Ц М. Товариш, вісімсот десять. Ну, щастить, щастить, що альфа проходить. Ось, хотілося б мені Скорпіона, звісно, тут тигр уже теж не смачний такий, знаєте. Трішки втрачає, втрачає смак. Думаю, можливо, Скорпа краще, але бачу, що він уже не смачний, але добиваюсь. Добиваю, куди дівати. сім чотири рахунок, чотири сімсот уже шкоди, арта влучає прямим у тігра, зняла йому близько п'ятисот хелспоінтів. Борис фуловий, мене арта ще. От якби мене арта, до речі, не за того самого, то все було б набагато краще. Ну, ладно. Будемо їхати, будемо їхати Сомік. Ну, нема Соміка. Тігр. Не потрапляє у тигра. Тигр щось трішки мене не, це, не влаштовує. Їду до Т двадцять шість Е п'ять. У нього є ще хелспоінти. Я бачу, що цей пиріжечок дуже смачний. Ось, але Торнваген теж не втрачає часу. Теж не втрачає часу. Їдуть, їдуть. Всі його хочуть, розумієте? Всі його хочуть. Опа, вісімсот, п'ять п'ятсот. Просто сюди. десять п'ять рахунок. Ви могли помітити, на початку бою було все не настільки файно, не настільки гарно. Так. А ось під кінець вазон вирішує все ж, який буде рахунок і який буде результат, фінальний, фінальний результат. До речі, чи купували ви коробочки, чи випадало вам щось, чи е, маєте такого звіра у себе у ангарі. Можете у коментарях залишити відповідь на це запитаннячко. Так, п'ять п'ятсот маємо, ну, в принципі, оп, Удес. Удес хлопець такий непоганий, але отримує від Торнвагена знову. Знову ж таки, ну я просто вже добиваю його. Так, думаю, куди поїхати, донизу ти не поїдеш. Ось, вважав, що цей хлопак тут, але потім бачу, що Самоа піджимається, і якби скоріше за все, скоріше за все, що цей хлопак втік, втік у нульову позицію разом з Соміком. О, Сомік, бачите, засвітився Сомік. Маємо по ньому інформацію. Світову інформацію, скажімо так.
Блайн чисто так, у небо, скажімо так. <laughs> Просто у небо. Тож, друзі, на нашому каналі достатньо таких файних боїв з екшеном, з хорошим дамагом, з хорошими класностями, там, з майстром. Ось, тому раджу вам підписатися на нього, на цей каналчик. Там у відео можете перейти, так, в плейлист Battle. Ось там теж файні бої. Чудово, чудово. Бачу, що не світиться, бачу, що там дерево упало, кину сюди блайн. І переїжджаю. Ну як переїжджаю, чекаю, можливо, засвітиться супротивника. Втім, ну, таких прям великих ймовірностей в тому немає. Ось танчик трішечки світиться, але бачите, він тільки виїхав, вже його не існує. І Самоа має сорок вісім хелспоінтів. Тож, розуміємо, що кращого результату вже не буде, а результат у нас з вами п'ять тисяч сімсот з чимось е, шкоди було нанесено. Воїна я не отримав, втім, досвіду достатньо для майстра. Досвіду достатньо. І нафармили ми на голді, тобто, щоб ви розуміли, золоті снаряди фармимо сто двадцять три тисячі. З резервами. Бойові виплати з кланові, тобто ще на, навіть мої особисті не були включені. Якщо ще мої особисті, то це було б вже сто п'ятдесят, близько того. Втім, те, що маємо, то маємо. Друзі, радий був е, продемонструвати вам ось такий бій, файний. Якщо вам сподобався, е, тисніть вподобаєчку, підписочку на канал і до скорих зустрічей.